Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Завдання номер 41. Розв'яжіть рівняння. Переписали умову першого рівняння. Та першим кроком треба відкрити дужки. Для цього ми 4 множимо на 13 буде 52. 4 множимо на мінус 3 буде мінус 12х. Та перепишемо мінус 17 дорівнює мінус 5х. Наступний крок. Треба перенести всі буквені вирази в ліву частину, а числа вправо. Мінус 5х перенесли через знак дорівнює в ліву частину, він міняє знак на протилежний. Далі дорівнює 52 та мінус 17. Треба перенести в праву частину. Також поміняти знак на протилежний. Тепер у нас буде мінус 52 та плюс 17. Далі треба в лівої частині обчислити та в правої частині обчислити. Тепер ми бачимо, що у нас перед зміною х стоїть число мінус 7. Тому ми будемо ділити і ліву, і праву частину на мінус 7. В лівій частині виходить, що залишається х, а в правій частині 5. Все, х дорівнює 5. Переписали умову наступного рівняння. Нам першим кроком треба розкрити дужки. Перед першими дужками нічого не стоїть, тому ми просто їх опустили. Перед другими дужками у нас стоїть мінус, тому ми прибираємо цей мінус, прибираємо ці дужки, а всі числа, що стоять в дужках, міняємо знак на протилежний. Все. Далі нам треба в ліву частину скласти всі буквені вирази, вони і є в лівій частині, а в праву частину перенести всі числові. І що в нас виходить? 10. Далі мінус 4 переносимо вправо, буде плюс 4. Та 18 перенесли вправо, і це буде мінус 18. Наступний крок треба обчислити окремо ліву частину та окремо праву частину. Додавання, віднімання чисел з різними знаками ви вчили в 6 класі. Пригадуємо.
Бачимо, що ми отримали вже маленьке таке рівняння лінійне. І у нас перед буквою х стоїть число мінус 5, тому ми будемо ділити на мінус 5 і ліву, і праву частину. Отримали. В лівій частині х, в правій частині 4 п'ятих. Можна залишити так у вигляді звичайного дробу, а можна перетворити у десятковий дріб. Для цього будемо в стовпчик ділити 4 на 5. 4 менше за 5, тому пишемо 0. Далі беремо 40, спускаємо кому і 40 ділимо на 5, буде 8. 5 у 8 – 40 записали, поділили без остачі, все. Можна записати корінь у вигляді десяткового дробу. Х дорівнює 0,8. Наступне рівняння. Переписали умову. В лівій частині залишаємо без змін. В правій частині будемо відкривати дужки. Треба спочатку помножити 0,5 на 4. Це буде 2. Показую, як це можна помножити в стовпчик. 4 на 5 – 20, 0 пишу 2, помічаю. 0 на 4 – 0, плюс 2 – 2. І справа наліво треба відокремити стільки знаків, скільки знаків в кожному множнику. Далі 0,5 помножити на мінус 2, це буде мінус 1. І пишемо мінус х. Та і плюс 12 за умовою дописали. Наступний крок. Треба всі букви перенести в ліву частину, числа вправо. Мінус х букв зліва і переносимо справа наліво мінус х, при цьому міняємо знак на протилежний. Далі. Права частина. 2 плюс 12 так і було, як є. І переносимо 14 вправо і міняємо знак на протилежний, буде мінус 14. Тепер, будь ласка, уважно. Мінус х плюс х – це буде 0х. Так і запишемо. Не просто 0, а 0х. Дорівнює 2 плюс 12 – це 14, та мінус 14 – це дорівнює 0.
Ми маємо рівняння 0х дорівнює 0. А тепер давайте подумаємо. Якщо ми на 0 помножимо замість х на будь-яке число, хоч 5, хоч будь-яке, все одно буде дорівнювати 0. Тому у нас х будь-яке число. Можна записати так. Або запишіть безліч коренів, як вам більше подобається. Ще раз. Якщо у вас рівняння типу 0х дорівнює 0, це рівняння має безліч коренів. Треба записати оце червоне сердечко в окремий зошит в ваш довідничок, щоб не забути. І запишемо останнє четверте рівняння, яке також варте вашої уваги. В лівій частині записали 4х, далі відкриваємо дужки. Мінус 3 множимо на 20 буде мінус 60. Мінус 3 на мінус х це буде плюс 3х. Далі дорівнює. Також відкриваємо дужки. Мінус 3 на 11 буде мінус 33, мінус 3 на х – мінус 3х. Наступний крок. Всі буквені вирази в ліву частину, всі числа вправо. В лівій частині у нас 4х та 3х. Давайте запишемо одразу 7х. Тепер перенести треба 10х вліво і мінус 3х вліво. І поміняти знаки на протилежні. Далі дорівнює. В правій частині у нас було мінус 33. І мінус 60 будемо переносити вправо. Тоді буде 60 мінус 33. Тепер треба звести подібні доданки в лівій і правій частині. Давайте порахуємо. 7х мінус 10 – це мінус 3х. Мінус 3х плюс 3х знову у нас 0х. Дорівнює 27. Це вже новий тип рівняння, коли в нас 0х дорівнює якомусь числу. От подумайте, на яке число треба помножити 0, щоб отримати число відмінне від нуля. При множенні будь-якого числа на 0 добуток дорівнює 0. І пишемо, це рівняння коренів немає.
Можна записати замість фрази «коренів немає» отакий значок «порожня множина». Можна залишити словами «коренів немає». Проговоримо ще раз. Рівняння типу 0х дорівнює якесь число, відмінне від нуля, напишемо, наприклад, 5. Такого типу рівняння коренів немає. Добуток числа 0 та будь-якого числа завжди 0. Тому пишемо «коренів немає». І це також сердечко треба записати в окремий зошит, ваш довідничок, щоб не забути.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!